Політичні події в Україні викликали великий резонанс у світі. Ми вирішили поспілкуватись з українцями, котрі волею випадку опинились за кордоном, та запитати, чи підтримують у їхніх країнах Євромайдан. Тетяна на заробітках в Італії вже 10 років. Труднощі примусили її залишити на батьківщині маленького сина та чоловіка. Майже 1500 кілометрів розділяє жінку з сім'єю, проте серцем вона з Україною.
Я можу сказати, що майже однозначно, одноголосно всі підтримують Майдан, тому що ми всі стурбовані ситуацією в Україні, там наші сім'ї, діти, онуки. У нас є організовані пункти, куди люди можуть приносити теплі речі, продукти, гроші. Хто скільки може, навіть італійці приносять. За останню суботу і неділю в українській церкві в Венеції зібрали понад 10 тисяч євро, які відправили на Майдан. Всі італійці, з якими ми спілкуємося по роботі, всі за нас, за Майдан і за сильну демократичну Україну. І кажуть нас, що ви молодці, так, тримайтеся, тому що в демократії єдиний вихід з нашої ситуації. Може, тоді ми повернемося нарешті додому.
Артем потрапив до Швеції у свої 22 роки. Спочатку це було відрядження, але потім він залишився там працювати. Майже 1500 кілометрів відстані не заважають йому стежити за ситуацією на батьківщині. Хлопець каже, у Стокгольмі глибоко занепокоєні ситуацією в Україні.
З моєї точки зору, люди тут саме от висловлюють глибоке занепокоєння. Тобто не ведеться мова чи про підтримку, чи про непідтримку. Скажімо так, ніхто не хоче дуже сильно розбиратись в ситуації, але сама ситуація, звичайно, що нікому, скажімо так, не подобається. На рахунок акцій протесту чи чогось такого, так, вони відбуваються. Люди буквально кожного тижня на вихідних, посеред будніх днів пікетують посольство України в Швеції.
Ніна живе в Америці вже 5 років. 7,5 тисяч кілометрів відділяють її від батьківщини. Ще студенткою вона поїхала за океан за програмою Work and Travel, а потім знайшла там кохання і вийшла заміж. Теперішня громадянка Сполучених Штатів каже, Євромайдан в США підтримують. Однак про події в Україні дізналися лише нещодавно.
Безусловно, поддерживают, знают очень многие, но, к сожалению, далеко не все. До недавнего времени американские медиа описывали ситуацию очень вскользь, толком не разобравшись, и только на прошлой неделе украинский Майдан попал на обложку Нью-Йорк Таймс, и люди начали разбираться и задавать много вопросов, на которые, если честно, очень сложно ответить. А почему только сейчас? А неужели Украина не демократичная республика? А неужели вы не можете назначить президенту импичмент и организовать очередные выборы? А поддерживает ли вас милиция и защищает ли вас она? Приходится объяснять, что происходит, и очень многие не могут поверить, что происходит на самом деле, что так на самом деле возможно, и что настолько безумное количество людей, столько времени и при такой погоде Отстаивают свои права, и ничего пока что не меняется. А люди поддерживают, очень переживают, спрашивают, чем помочь, организовывают здесь акции протеста, митинги, публикуют статьи, пишут запросы в организации, которые тоже могут потенциально чем-то помочь и чем-то повлиять.
Цей репортаж ми зробили з єдиною метою, аби всі, хто мерзне на Майдані, хто чекає змін на краще і бачить для цього лише один спосіб – протест, знали, співвітчизники, яких доля розкидала по світі, підтримують активістів і вірять, їхні зусилля не минуть даремно.